Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області, але на початку стисло про головне. Після 2 років у російському полоні українська льотчиця Надія Савченко повернулась до України.
Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина.
Декомунізація по-миколаївськи: меморіальну дошку репресованим невідомі вандали розбили вщент. Сьогодні в рамках обласного фестивалю слов'янських народів у центрі міста відбувся гала-концерт. І далі про ці та інші події більш докладно. Герой України Надія Савченко повернулася на батьківщину. У російському полоні льотчиця перебувала майже 2 роки. Сьогодні о 15 годині, приблизно за київським часом, президентський літак з Надією на борту приземлився в Борисполі.
Вже в аеропорту Савченко виступила перед представниками ЗМІ. Льотчиця подякувала всім за боротьбу за її звільнення та попросила вибачення у всіх матерів, чиї діти не повернулися з АТО або ж досі залишаються у неволі. Вона зазначила, що готова покласти своє життя за Україну.
Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде!
Як відомо, Надію Савченко обміняли на російських полонених Єрофєєва та Олександрова. Олена Ігнатенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до місцевих подій: децентралізація влади, розподіл бюджетних коштів та реформування села. Ці та інші теми обговорили під час семінару для сільських та селищних голів Одеської, Херсонської, Кіровоградської, Вінницької та, звичайно ж, Миколаївської областей. В рамках зустрічі народні депутати, представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» намагались пояснити деякі принципи перетворення України. Участь у семінарі взяли близько 200 сільських та селищних голів. Всі вони, вважають організатори, мають розуміти необхідність впровадження реформ, особливо сьогодні, коли село просто вимирає.
Для того, чтобы понять, что такое децентрализация, откуда берется финансирование, какие законопроекты фракция может еще дополнительно «Батькивщины» внести в Верховную Раду, для того, чтобы мы были едины от села до законотворчей работы, до Верховной Рады.
Організація взаємодії між центральною владою та представниками сільських та селищних рад, вартість газу для мешканців села, фінансова спроможність новостворених окремих територіальних громад та створення робочих місць. Під час зустрічі учасників семінару цікавило життя після повного перетворення країни, адже сьогодні більшість мешканців глибинки їдуть на заробітки, а не працюють вдома.
Якщо знову брати досвід Польщі за основу, який взятий по цим питанням, Польща сьогодні, маючи втричі менше сільське господарство за обсягами земельних угідь, виробляє втричі більше, ніж Україна. І має значно більше надходження валютні. В Польщі середній розмір господарства 10 гектарів, а в Україні агрохолдинги 500 тисяч гектарів – це не дивина.
Всі учасники відмітили важливість подібних зустрічей, однак для подальшої роботи необхідно прийти до єдиного плану дій.
В селищі люди працюють у нас за копійки, як то кажуть, і піднімалося питання розвитку малого бізнесу.
Основні аспекти, які будуть впроваджуватися саме в процесі децентралізації, зараз це на слугу майже у кожного громадянина, тому що це цікавить не лише сільських і селищних голів, скажімо, там, жителів села, адже це стосується і шкіл, і сіл, і шкіл, і дитячих садків.
За результатами подібних семінарів представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» планують винести на розгляд Верховної Ради України новий законопроект. Він передбачатиме створення на селі нових підприємств, так званих сімейних ферм. Денис Іванов, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Якої ж економії слід очікувати комунальникам від застосування енергозберігаючих технологій? Це було основною темою навчального семінару «Практичні антикризові заходи», які вибір зробили місцеві ОСББ, дізнавались наші кореспонденти.
Постійне здорожчання комунальних послуг вже давно змушує керівників житлово-комунальних господарств та голів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та й пересічних громадян замислитись над використанням енергозберігаючих технологій. Постійні втрати тепла на теплотрасах, які іноді сягають 50%. Громадяни вже давно намагаються зменшити витрати на те ж опалення, утеплюючи будинки, ставлять лічильники на газ та воду. Однак вирішувати проблему потрібно не поодинокими будинками, а згуртовано. Для цього і проводяться подібні семінари.
Вопросы повышения энергоэффективности в условиях и повышения цен, тарифов на энергоносители и в связи с подготовкой к следующему отопительному сезону остаются одними из важными как в Украине, так и Николаевской области. Серия семинаров вот в апреле-мае проходит как по Украине, так и в городе Николаеве. Мы уже проводим практически третий такой семинар.
На семінар зібрались не тільки начальники районних управлінь, запросили сільських голів, голів ОСББ. Дехто тільки починає дізнаватись про новітні технології, хоча вже визначив напрямок, в якому треба працювати.
У нас сейчас проблемы с горячей водой, потому что так получилось, что СМД Процентов уже за 70 поставили бойлера свои в связи с этими всякими удорожаниями, все, и пока электробойлер дешевле получается.
Інші учасники семінару вже визначили, що їм потрібно, тому прийшли до лекторів з конкретними запитаннями.
Эта тема интересует всех, и мы рады, что такое мероприятие проводится. Из опыта хочу сказать, что это настолько важный вопрос, настолько многоплановый и емкий, что не сразу понятен каждому. Практически изменение системы отопления в доме – это вложение своих денег, это как инвестиция.
Відповіді отримали, адже серед доповідей і роз'яснення дій нових енергозберігаючих котелень, і обговорення фінансового боку проблеми, зокрема державного кредитування бажаючих застосовувати новітні технології. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Терпець увірвався. Миколаївські активісти та волонтери через відсутність голови облдержадміністрації Вадима Мерікова на щотижневій зустрічі принесли під адмінбудівлю шину і підпалили її на знак протесту. Замість очільника області на зустріч прийшов його перший заступник Микола Романчук, але з ним люди розмовляти відмовились. Попри пояснення віце-губернатора, що Вадим Меріков не зміг прийти на зустріч через приїзд делегацій з Бахрейну та Китая, активісти влаштували пікет під облдержадміністрацією. Вони обурювались з приводу того, що це вже далеко не перша зустріч, котру голова облдержадміністрації проігнорував.
То есть делегация, приехавшая откуда, это важно. А люди, которые сегодня создают и кормят и губернатора, и всех этих 9 этажей, и, извините меня, приносят деньги в бюджет, для этого не находятся.
Что это за власть, если мы приходим к этой власти и говорим: боритесь с коррупцией, боритесь с сепаратизмом, делайте что-то для народа? Скажите мне, что это за власть? Создаются фейковые нарады, забалтываются, замалчиваются, ничего не делается.
В учасників мітингу накопичилось багато питань до очільника області. Їх вони виклали у відкритому листі до Вадима Мерікова. У тому числі це стосується будівлі по вулиці Маломорська, 1. У суді надати це приміщення центру волонтерів, які розміщуються за цією адресою вже другий рік поспіль, відмовили. Натомість його можуть передати приватній особі.
Мы приглашали Мерикова к нам в Центр волонтеров, и он обещал этот вопрос каким-то образом разрешить. Но, к сожалению, ничего не было сделано. Вот, и теперь, естественно, нас это волнует, потому что у нас очень много, очень много переселенцев. Мы каждую неделю отправляем машины. Вот, нам нужно где-то находиться. Это первое. А второе, то, что это здание действительно должно остаться в коммунальной собственности.
У нас председатель сельской администрации выделила землю под строительство храма Московского патриархата. У нас есть одна церковь в Лупаре, у нас есть в селе церковь. Я собрала подпись, она сказала: кто ты такая, ты мне ничего не сделаешь. Меня поддерживает Мериков и Москаленко Вита. И они действительно ее поддерживают.
До пікетувальників вийшов представник адміністрації, спробував домовитись про зустріч на наступний день, але люди вимагали, щоб голова облдержадміністрації вийшов до них саме сьогодні.
Я буквально несколько минут назад связался с Вадимом Ивановичем.
Он приглашает вас завтра на 8:00 по всем вопросам. Секундочку, секундочку.
Вас слушали, можно быстро?
Послушайте, я вам говорю то, что мне просили передать. Что мне ему передать? Вы будете завтра в 8 утра?
Почему да? Почему да?
Двічі пікетувальники запалювали шину, яку принесли під будівлю адміністрації, але обидва рази вона горіла не більше хвилини. Поруч чатував рятувальник з вогнегасником. Тоді активісти пішли до входу в адмінбудівлю і полили сходи томатним соком, який мав символізувати кров активістів, волонтерів та військовослужбовців, котрі загинули на Майдані і в зоні АТО. Наостанок люди заспівали гімн та розійшлись, пообіцявши повернутись наступного дня. Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І люди повернулись вже сьогодні. Вадим Меріков зустрівся з цими самими активістами. На зустрічі були присутні його заступник В'ячеслав Бонь та народні депутати України Олександр Жолобецький і Тарас Кремінь. Голова облдержадміністрації вислухав усі претензії активістів та закликав їх надати письмові факти заявлених вимог для подальшого їх опрацювання. І невідомі розбили останню дошку репресованим, встановлену на стіні Миколаївського некрополя. Такий акт вандалізму обурив небайдужих городян.
Руйнування там невідомими плити із іменами репресованими, малювання на них там свастики, там непристойних знаків. Я думаю, це просто показує, що частина суспільства є заідеалізована.
Активісти пов'язують руйнування плити з початком демонтажу пам'ятників радянської доби. Цей же пам'ятний знак намагались знищити протягом усіх 4 років його існування. Спочатку знищили дві плити. Попри таке ставлення, щороку у травні та 7 листопада біля останньої дошки згадували репресованих. Та й встановлювали її в 2012 році не за бажанням лише якоїсь певної політичної сили.
Якраз пам'ятні ці плити були поставлені за ініціативи громадськості і знаходили супротив з боку там управління там культурної спадщини міськвиконкому. Ту доску не хотіли визнавати, хоча на її відкритті був присутній і Володимир Чайка, і він якраз підтримував встановлення цих досок.
На дошці, яку розбили вщент, намалювали свастику та символ американської валюти, наче хотіли нагадати, що всі ці люди були розстріляні як іноземні шпіони. Зараз пам'ятник у жахливому стані, закритий чорною плівкою. Але на думку спадає одне: якщо демонтаж у рамках декомунізації шанувальники радянської влади вважають вандалізмом, то якими словами можна назвати знищення пам'ятних дошок на такому місці, як кладовище? Олена Міщенко, Андрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
У клубі директорів відбулась чергова зустріч організації роботодавців Миколаєва. Цього разу вони обговорили проблематику взаємовідносин у колективах і вчились долати імовірні конфлікти між співробітниками.
Кожне засідання Миколаївського клубу директорів – це зустріч успішних підприємців, яку об'єднує актуальна тема. Цього разу розмовляли про конфліктологію та продуктивну комунікацію.
Мы пригласили Геннадия, это известный тренер, конфликтолог. Он поможет нам разобраться с тем, как же организация может существовать на протяжении долгого периода времени и сохранять внутренний баланс психологический.
З учасниками клубу директорів зустрівся спеціаліст, який знається на цьому питанні. Геннадій Чепурний співпрацює з організацією протягом кількох років.
Хочу ответить, что, работая в многих областях, я не так часто встречал подобные организации, и меня восхищали всегда люди, которые, несмотря на то, что уже достигли существенных результатов, продолжают расти, и они не останавливаются. Это, ну, весьма похвально и интересно.
Організатори тренінгу впевнені, що отриманий досвід стане у нагоді та допоможе керівникам підприємств покращити взаємовідносини у колективах. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
А у Миколаївському будівельному коледжі урочисто відсвяткували ювілей благодійної діяльності. 10 років тому у навчальному закладі була започаткована традиція допомогти нужденним, допомоги нужденним. Тому захід отримав назву «Плекаємо добро і милосердя та небайдужість серед нас».
Волонтери будівельного коледжу – це насамперед студенти та викладачі, але не тільки вони. До благодійності залучили батьків, друзів, сусідів, усіх небайдужих, тих, хто має бажання допомагати. Таких, як відома письменниця Віра Марущак, яка називає себе другом коледжу. Вона пам'ятає, як усе починалося.
Це було самоврядування. Діти самі виявили ось таке бажання на чолі з викладачами робити ось таку роботу. Разом з дітками я, як письменник, продавала свої книжки, потім ці гроші вносила до каси, гроші, які потім йшли на допомогу діткам.
Благодійна робота спрямована на онкохворих дітей, сиріт та самотніх стареньких. Збирають кошти на подарунки, відвідують, розважають концертами та спілкуванням. Викладачі вважають, що цей досвід турботи та допомоги залишиться зі студентами на все життя.
І якщо дитина знає, кому вона допомагає, якщо дитина бачить і випускників, які були в АТО, і викладачів, які там були, якщо дитина їде до дитячого будинку і бачить своїми очима те, що, можливо, про що навіть не здогадувалася, то це вже виховання майбутнього громадянина нашої держави.
Та й самі студенти вважають свою волонтерську роботу відповідальною та важливою справою.
Собираем каждый год деньги Для онкобольных детей, для стариков в домах престарелых. В общем, мы не хотим оставить никого без внимания, чтобы у всех был хоть какой-то радостный миг в этой жизни.
Волонтерам дійсно є що згадати. За 10 років існування благодійного руху було зібрано майже 2000 солодких подарунків, майже 15 тисяч гривень на лікування онкохворих дітей, іграшки, дитячі речі, спортивний інвентар тощо. Олена Ігнатенка, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Літературно-мистецький конкурс творчих і наукових робіт «У слові розкривається душа» відбувся у Миколаївському університеті імені Василя Сухомлинського. Протягом 2 місяців студенти місцевих вишів та учні загальноосвітніх шкіл з міста та області надсилали свої твори, і ось сьогодні визначено переможців.
19-річний Сергій Коломієць, студент третього курсу філологічного факультету. Хлопець з дитинства полюбляє українське слово. Він є автором багатьох творів. Коли почув про конкурс, який проводить рідний вуз, довго не вагався. Сьогодні у Сергія перше місце.
Для цього конкурсу я особисто нічого, власне, спеціально не писав. У мене були вірші написані до цього моєму улюбленому лірикові Миколаївщини Валерію Бойченку. Що мене, власне, спонукало до участі? По-перше, я обожнюю миколаївців, це моя гордість, я ними дійсно пишаюсь. І Бойченко є одним з моїх улюблених авторів.
Всього на конкурс надійшло близько 200 творчих і наукових робіт. Організатори кафедра української мови та літератури на таку кількість учасників не очікували. Втім, радіють майбутнє за талановитою українською молоддю.
До цього конкурсу залучили надзвичайно велику кількість учасників. І нас здивувало справді оця шана до слова, повага до наших земляків, творчих постатей.
За сімома номінаціями нагородили кращих авторів. Була і окрема спецномінація за розвиток культурно-мистецьких надбань рідного Побужжя. В ній впевнену перемогу отримав колектив Миколаївського коледжу культури та мистецтв за літературний альманах.
Я вдячний колегам з факультету, які мобілізувалися, активізувалися, і по-справжньому наш факультет стає справжнім закладом, справжнім структурним підрозділом європейської держави.
2016 рік на Миколаївщині проголошений роком ювілеїв літераторів краян. І саме через проведення таких конкурсів активізується творчий потенціал молоді, а також підвищується роль літературної творчості у вихованні духовності та національної свідомості. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
А в рамках 13-го обласного фестивалю слов'янських народів у Каштановому сквері відбувся гала-концерт. Чому цьогорічне дійство було по-особливому колоритним, дивіться далі у випуску.
Обласний фестиваль слов'янських народів у Миколаєві проводять починаючи з 2003 року за ініціативи Ради національних товариств Миколаївської області. Проведення фестивалю приурочено до знаменної дати Дня слов'янської писемності й культури. Головна мета – глибше пізнання слов'янської культури через слово, малюнок, мистецтво танцю, музику.
Главной целью его было показать всю культуру, разнообразие, красоту славянских этносов Николаевщины. Поэтому каждый год фестиваль принимает именно славянские общины нашего многонационального края.
Учасниками гала-концерту були представники багатьох відомих творчих колективів Миколаєва.
Мы хотим подарить николаевцам улыбки, много ярких украинских песен, костюмов. Мы очень сильно готовились к этому концерту. Мы очень любим выступать. У нас всех течет именно кровь истинной украинской музыки, украинских песен, танцев, костюмов. Мы очень стараемся, хотим, как бы, чтобы и вам понравилось.
Я прийшла на цей фестиваль, щоб заспівати пісню польською мовою. Пісня про Польщу як про батьківщину, про її історію. І я на цьому фестивалі сьогодні, тому що я хочу винести як в люди польську культуру, збагатити людей нашими символами, традиціями, ну, як представити, звичайно, товариство наше.
Виступ болгарського ансамблю із села Татарбунари Одеської області став справжньою родзинкою цьогорічного концерту.
Впечатление прекрасное. Мне кажется, что, ну, не хочу обидеть Одессу нашу, но там много людей или теснее чуть, а тут широко, просторно. Ну, мы сразу прямо как дома. <laughs> Прекрасно, супер.
Прекрасная атмосфера, прекрасные эмоции, положительные. Даже дождь, который сейчас идет, вы видите, он не в силах испортить это настроение. Радуемся, что приехали к нам наши партнеры и друзья из Болгарии. Это первый их приезд, это наш город, историческая прародина Малка Тырнова. Мы города-побратимы, город Николаев и Малка Тырнова с 96 года. Поддерживаем связи.
Цього року фестиваль слов'янських народів проводять по-особливому масштабно. Це святкове дійство є важливою подією не тільки для слов'ян, а й для представників усіх національностей, які проживають в області. Заходи в рамках фестивалю триватимуть до 28 травня. Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І жителі мікрорайону Тернівка також урочисто відзначили День слов'янської писемності та культури. Як все відбувалось, бачила наша Катерина Лисюк. Щороку всі слов'янські країни 24 травня вшановують пам'ять святих Кирила та Мефодія, авторів першої слов'янської абетки.
Якщо б не ці святі рівноапостольні, які в свій час знайшли притулок і змогли творити, і перекладати, і складати свою азбуку саме в Болгарії, і звідти вже пішли славянські письмена. Якщо б не вони, то, мабуть, ми б не мали сьогодні, не, мабуть, точно не мали б ні писемності, ні культури.
На честь цього церковного свята з 2004 року в Україні також відзначають День слов'янської писемності та культури. Та найбільше шанують цей день саме болгари.
Этот праздник нам позволил быть нацией, цивилизованной нацией, быть приобщенными к цивилизованному миру. Это дало нам возможность писать, говорить. То есть это сделано с теми, кто мы сегодня есть. Он важен для всех славян, потому что это наши общие истоки, наши общие корни. Мы обязаны просто чтить это, не забывать.
Віталій Іванов за національністю болгарин. Його рід живе в Тернівці вже більше 200 років. Дізнавшись про свято, не міг його пропустити, адже, за словами чоловіка, в його родині цей день завжди був у пошані.
Мы горды, что Кирилл и Мефодий – это именно те люди, которые мы представляем, будем так говорить. Поэтому всем это важно и интересно. Ну и славяне – это вообще народ такой трудолюбивый, особенно украинцы, болгары. Вот мы давно дружим.
Для жителів Тернівки місцеві художні колективи створили справжнє свято болгарської народної культури. Артисти танцювали народні танці, співали пісень як болгарською, так і українською.
Его нужно отмечать, потому что так как без языка ничего не происходит в нашей жизни, мы общаемся, и это, ну, важно для нас.
Ну, мне вообще нравится то, что сохранились традиции, что сейчас очень редко. Поэтому очень интересно смотреть и радует, что не каждый может, допустим, в район Николаева похвастаться какими-то такими праздничными событиями интересными.
Окрім святкового концерту, глядачі могли подивитись виставку дитячих малюнків та народної творчості, почитати книги з місцевої бібліотеки про святих Кирила та Мефодія, а також пригоститися смаколиками болгарської національної кухні.
Это вот тыквенник, вот он в таких вариантах, вот он тоже вот такой вот. Вот это зелник, это соленое с творогом. И вот баница. Ну, потому что я болгарка, это наш праздник, это наша родная кухня, наш родной язык, и мы ее любим и всем советуем.
Катерина Лисюк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські спортсмени повернулися із перемогою. Наші каратисти завоювали третє місце на чемпіонаті Європи із кіокушин карате. Збірна України завоювала 19 медалей на змаганнях серед чоловіків, жінок та юніорів. Чемпіонат відбувся у болгарському місті Варна. У ньому взяли участь понад 600 спортсменів з 25 країн світу. У складі збірної України змагались 10 вихованців Федерації кіокушин карате Миколаївської області. Загалом збірна команда України завоювала 19 призових медалей, з них 5 золотих, 3 срібних та 11 бронзових нагород. Найстаріший мешканець Миколаївського зоопарку святкує 69-ту річницю. Алігатор Вася є єдиною твариною, яка пам'ятає ще старий миколаївський зоосад. Сьогодні, 25 травня, в Миколаївському зоопарку іменитий іменинник місісіпському алігатору на прізвисько Вася виповнилося 69 років. Про це йдеться на сторінці звіринцю у Фейсбуці. Зазначається, що Вася є рекордсменом Книги рекордів України як найстаріший житель українських зоопарків. У Миколаївському зоопарку він живе вже 64 роки. За цей час із 57-сантиметрового крокодильчика він перетворився на 4-метрового алігатора. Відомий крокодил вже давно став символом зоопарку. Співробітники зоосаду відмічають його незаурядні здібності. Він відгукується на своє прізвисько і навіть виконує деякі команди. І в Дубаї на 3D-принтері надрукували справжній музей майбутнього. Він розрахований на сотню працівників і вже від сьогодні приймає гостей.
Ідея надрукувати офіс з'явилася у одного із міністрів Об'єднаних Арабських Еміратів. Він вирішив створити будівлю, яка привертатиме увагу відвідувачів. Спочатку проєктувальники стверджували, що реалізація подібного задуму обійдеться занадто дорого, але на одноповерховий офіс у 800 квадратних метрів витратили 140 мільйонів доларів, що втричі менше, ніж зводити аналогічну будівлю за старими стандартами. Представники фірми-підрядника розповідають, що 3D-споруда – це звичайний офіс із блоків, а оздоблення внутрішніх та зовнішніх стін – це надрукований на 40-метровому принтері водостійкий глянець. Представники влади зазначили, що нова система виправдала себе. Саме тому незабаром Дубаї на 25% складатимуться із аналогічних споруд. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, якими ми сьогодні хотіли з вами поділитись. Наша ж інформаційна служба, як завжди, продовжить свою роботу. Вже завтра о 8 ранку чекайте на перший випуск новин. А я бажаю вам гарного продовження цього вечора та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!